Привіт! Розглянемо тягу заслонки пічки для Citroen C чотири та інших авто. Номер п'ять E чотири двійки чотириста або триста. чотириста це водій, триста це пасажир. Дивіться, вона такого кольору чорного, буває білого. Колір різниці зовсім ніякої немає. Це хороший матеріал, нейлон. З ним нічого не стається, вона спеціально посилена в тих місцях, де має вразливі частини. Ми продаємо їх вже багато років і навіть з Польщі привозили машину, і в ній стояла ця втулочка. Не знаю, правда, як вона туди попала, але хтось, мабуть, для когось купляв. Так що вони перевірені, і в того клієнта вона два роки прослужила. У мене тут раніше був більш свобідніший шестигранник, я йому переробив на більш тугіший, і зараз ми продаємо ці більш тугіші. Так що два роки вона спокійно може служити і, і далі би вона служила, якби в нього не був, був не такий свобідний цей шестигранник. Того можете не переживати за якість. В принципі, все. Не боїться морозу і жари. Дякуємо за увагу.